Ви нас, правильно? Дивіться, Марія Семенівна, ми знаємо, що у вас випала дуже тяжка така доля. У вашому житті були такі страшні події. Ви
Ай, були... Страшні, голубонько. Ні, так голод мені.
Семенівна, а ще були у вас важкі події, тяжкі з 1942 року, коли вас забрали німці.
Да.
Як це було? Ви можете розповісти, як воно сталося? Коли це сталося? І як ви попали туди, в Германію?
Як я попала, тоді забирали всю молодь. То тоді ж це я свою мамочкою останній раз розпрощалась. Та й мама.
А коли це сталося? В якому це році було?
У 41-му році.
Прийшли німці в село, а забрали вас в якому?
А в 42-му забрали.
Це було в червні місяці.
Ага.
Коли це було? Коли саме було? Коли вони забрали? В 42-му, в червні місяці?
Да.
І вас повезли зразу?
22 червня.
1942 року, так? І забрали, і як ви їхали, як ви потрапили? Розкажіть і про перебування в Германії, що запам'яталося вам?
Запам'яталось мені, як мене забрали, та я попала до гестаповця, ну, начальник гестапо. Як я голодувала там, то я вже хотіла цибати з п'ятого, я була в городі, Вена називається, Відень по-українськи, Австрія, Відень. Та й що ж мені, думаю, робити, що я так, не, ну, голод трудно ж перенести, а це, ну, так як в 33-му.
Ну, а дивіться, а хазяїн давав вам їсти один раз в день чи хоча б два рази в день давав їсти?
Давав три, но тільки тако. Кофе, каве, каве. Ні, кафе вони казали, кафе. Не солодке. Чорне кафе, не солодке. Хліба два кусочки. Отакі, отакі о два кусочки хліба. І це такий сніданок. Хоч як там не було вдома війна, но моя мама дуже була старательна. То ми колося назбирали, то хліб. То я, а там була українська церква, то я пішла до батюшки та й кажу, що буду цибати з п'ятого етажа. А він до мене каже: «Боже тебе боронь, дитино, самогубство дуже гріх, будеш в пеклі горіти».
І пішов зо мною, там називався Arbeitsamt по-німецьки. Ну, цей дом, що це по праці.
І молитви. Які молитви ви молилися?
Я знаю на пам'ять 23 молитви.
А от ваш хазяїн, він вас відпускав в церкву ходити по неділям?
Тако відпускав, но як щось там чуть не так зробила, чи там, ну, я дуже працьовита людина. Було в нього два сини, то вони тако до мене кидались говорити, а воно: «Lass там, ruhig!» То це замовчи. Ruhig.
Він так боявся за своїх синів, що вони говорили з вами, так?
Га?
Він так боявся за своїх синів, що вони з вами розмовляли, да?
Да. Ruhig, то це замовчи. Я всю німецьку мову знаю.
То ви вивчили все-таки німецьку мову, так?
Ну, була 3 роки, а все по-німецьки. Була 3 роки, все по-німецьки. Та й так навчилася.
А писати ви читати теж могли, чи тільки просто розмовна мова німецька? Писати вмієте німецькою мовою?
Да.
І читати вмієте?
Все по-німецьки, кругом написано. О.
А що ви в нього робили? Які саме роботи ви виконували?
Там вони жили в єврейській хаті. Тоді ж євреїв побили, виселили. Куди виселили? Їх постріляли всіх німці. Тільки в кого була жінка єврейка або чоловік єврей, то тих не стріляли. 10 комнат.
Убирати.
Представте собі. І вбирати треба. Ну, робити уборку між.
Я зрозуміла.
Це ж представте собі, 10 комнат вбрати.
І кожен день.
Я як прислала була карточку, тоді ще йшли письма додому, то та карточка ще була, поки я приїхала з Німеччини.
А зараз цієї карточки нема?
Такого нема десь.
Загубилась.
Десь за...
Скажіть мені, пожалуйста, вам листи часто приходили? Не крали листи, допустим, доходили з...
Зразу приходили.
То провіряла німецька цензура.
Обов'язково.
А потім тільки відкритки.
Вітання.
Тільки відкритки. Там, як я робила вже на цьому, та й мене відправили на завод. На цей завод, що робив пропелери до самольотів. То там же я добувала.
То там легше було трохи працювати?
Ну, була в лагері, вже в Байракові жили. Жило нас 14 дівчат у Байраку.
Всі були з України чи були і з Росії, були з других країн?
З Росії були, були всі вкупі, і українці, і росіяни. І мене перевели на завод. На завод перевели, в Байраках жили. То вже там було таке дійсно, що лучше. Хоч там давали баланду з брукву, таку, як хто каже, брукву, брукву. Знаєте, що таке бруква? Таке похоже на ріпу, тільки таке здоровенне. А це нам в лагері варили таке їдло, брукву. Ну, то я їх, ну, хай брукви, но я таке наїдалась, що не є, аби там не
було. Якась юшка.
О. Потім побула я на цьому заводі, як мене вже перевели на цей завод. Я вже це казала, да?
Так, ж були з дівчатками ви були. То у вас були друзі там, так?
Були, да.
І ви переписувалися ще довгий з ними час? Чи просто як вже кінчилась Велика Вітчизняна війна, ваші дороги розійшлися? Чи все ж таки підтримували зв'язок?
Друзі були такі, що разом
переживали.
Разом були в Байраку. Були з Полтавщини, були з Черкащини, були різні були. Були з Харківщини. То ці харківці, що через стіну жили, що по цю сторону Харкова, то говорили по-українськи, а ті вже по-руськи говорили. То ми харків'яни, харків'яни.
Бабця, а скільки робочий в хазяїна, скільки робочий день, скільки був годин в хазяїна?
Хазяїна? Хазяїна цілий день не було. Часов вставати А в пів 12-го лягати. Це ж 10 комнат убрати. Тільки там, Тако приляжу трошки, вже бо втомлюся.
ну, вам він давав?
Марія, nicht schlafen! Не спи, не спи, arbeiten, arbeiten! Робити. Погано мені було. Ну, потім вже, як вже, я ж кажу, як на завод мене вже відправили, то трошки було легше.
А на заводі скільки годин ви в сутки робили? В добу скільки годин?
Так. На заводі 10 годин.
10. А кормили вас один раз, два рази в день на заводі?
Три рази.
Три рази.
Три рази.
Ну і фізичні навантаження великі були?
А?
Фізичні навантаження великі були у вас? Ну, тяжко, важко працювали?
Я працювала на станку. Точила пили, нарізала зуби пилам, а там німку вчили 3 неділі, і вона не поняла. А я за 3 дні раз і поняла. Бо я тут робила вдома на заводі.
Бабцю, а що, дивіться, от ви пробували німці, які, ви, значить, помните і в той час і українців, і німців. От які німці були проти нас? Хто був все-таки, і чим відрізнялися німці від українців?
Чим? Ну, вони такі самі люди. Така сама кожа в них, не чорні, нічого. Такі самі обикновенні люди.
Тільки дуже пунктуальні, напевно, да?
Да. Ну, австрійці то були лучші.
Добріші.
Да, добріші. А настоящі німці — ужас. Один тільки ужас.
А бабцю Марія, дивіться, а були в німців святки, от Різдво Христове, Пасха, вони відпускали наших до церкви? Святкували вони?
Не святкували, не відпускали, а потім, як ми, бо <clears throat> ми в підвалі обідали, та й дуже почали всі вголос плакати. Плачемо, що ой, свято таке величезне. І ми, ну, як в тюрмі все одно, то пустив нас.
Він пустив все ж таки в церкву.
Пустив, що gehen, gehen.
In Kirchen, у церкву, Кірха то це церква.
Ну, німці, вони ж не були православними, правда? Вони ж були Католики і протестантами вони були, правильно?
католики. Да. А такі, більш такі, що не вірували в Бога. Ich glaube keinen Gott, ich glaube keinen Gott, що я не вірю в ніякого Бога. Гітлер теж був безбожник.
Бабцю, а скажіть, як ви змогли вижити в таких тяжких нелюдських умовах? Що давало вам сили, що давало вам віри, щоб вижити?
А я дуже вірила, мама мені написала: «Маруся, молися Богу, молися Господу Богу, Господь тобі поможе на кожному шагу». Я молилась Богу, і так я вижила.
Ну, ви перебували з хрестиком, коли ви були в Германії, ви вийшли з дому з хрестиком?
Да.
І вернулися з хрестом, правильно?
Да, да.
Так і він у вас був з
Так і він у мене.
Дякую вам. А скільки вам, у вас скоро ювілей? У вас скоро день народження?
Да, 8 листопада мені буде 88 років. Три восьмерки. 88 буде, а 8-го родилась, три восьмерки.
Бабцю, ми вам всі ж бажаємо крепкого здоров'я і щоб ми на ваш ювілей сторіччя прийшли в цю хату з хлібом і з караваєм. Щоб ви нам були крепкі і здорові, щоб ваші спогади назавжди залишилися в історії для людей, для покоління на майбутньому. Молодшому поколінням, своїм внукам, правнукам, побажайте хмельничанам і всім, всім, всім нам. Побажайте щось діткам, внукам. Що ви могли побажати? От, ну, що ви таку біль пройшли, ви зуміли вижити, вистояти, найголовніше. Побажайте, от, порівняйте своє життя і сьогодні, і побажайте нам, щоб ми от стали сильнішими, крепшими. Що ви нам побажаєте?
Всього найлучшого в мірі, здоров'я.